Отже, наступного тижня, ймовірно, у вівторок, 11 березня, українська та американська делегації зустрінуться на переговорах щодо мирної угоди в Саудівській Аравії. Президент Зеленський повідомив, що у понеділок, 10 березня, відвідає Саудівську Аравію для зустрічі з спадкоємним принцем, а потім залишиться там для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі, тож працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру, наголосив Зеленський. Також до української делегації увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. З боку Сполучених Штатів будуть держсекретар Марко Рубіо, радник президента з питань нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф.
Well, President Zelensky sent a letter to the president. I think the president thought that it was a really good, positive first step.
Президент Зеленський надіслав листа нашому президенту. Я думаю, що президент Трамп вважає це справді хорошим, позитивним першим кроком.
And from that, we are now in discussions to coordinate a meeting with the Ukrainians in Riyadh or even potentially Jeddah.
Виходячи з цього, ми зараз ведемо дискусії щодо координації зустрічі з українцями в Ер-Ріяді або в Джидді. Але це точно буде Саудівська Аравія.
So the city's moving around a little bit, but it will be Saudi Arabia.
Ідея полягає в тому, щоб виробити основу для мирної угоди та попереднього припинення вогню.
And I think the idea is to get down a framework for a peace agreement and an initial.